Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як зв'язати ось такого милого пасхального зайчика. В'яжеться надзвичайно просто, ниточок потрібно взагалі небагато. З одного моточка вийде три таких зайчика, тобто можна використати залишки. В'яжеться дуже швидко і просто з мінімуму матеріалів. Отже, всі, кому цікаво, приєднуйтесь і будемо розпочинати в'язання. Отже, що нам знадобиться для вив'язування такого милого маленького пасхального зайчика? Я використовувати буду два види ниточок, точніше два кольори. Це Himalaya Dolphin Baby ниточки двох кольорів, можна використовувати одного кольору, це вже за вашим бажанням. Гачок номером 5, ножнички і маркер для позначення рядочків. Також потрібно буде небагато синтепону для набивання іграшки. Ну і за вашим бажанням будь-які прикраси. Це може бути якась квіточка, сердечко, бусинки, будь-що. Отже, приступаємо до вив'язування основи нашого тіла. Я буду в'язати ось таким салатовим кольором. І що ми робимо? Якщо ви будете в'язати іншими ниточками, можна робити кільце амігурумі. З YarnArt Dolce або Himalaya Dolphin Baby магічне кільце трошечки погано робиться, тому пров'язуємо дві повітряних петельки. Одна, одна і друга. І зараз будемо пров'язувати в нашу першу петлю. Таким чином ми робимо імітацію магічного кільця. В першу петельку пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Перший стовпчик. Я зразу ж його позначу маркером, що це перший стовпчик. Другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Другий рядочок ми будемо в'язати в кожну петельку попереднього ряду прибавка, тобто в кожну петлю два стовпчики без накиду. Пров'язуємо першу петлю, ставимо маркер, що це початок нашого другого рядочка, щоб не збитись, ту ж саму петельку, другу петлю. Другий стовпчик без накиду. Далі наступна петелька. Туди так само пров'язуємо два стовпчики без накиду. 1, 2. Третя петелька, так само 1, 2, четверта, 1, 2, п'ята, 2 і в шосту також 2 стовпчики без накиду. По колу зараз у нас 12 петель. Наступний рядочок пров'язуємо просто по одному стовпчику без накиду в кожну петлю. Є пров'язаний. Четвертий рядочок будемо пров'язувати один стовпчик без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик, ставимо маркер на місце, це наш початок рядочка, і в наступну петлю зразу ж пров'язуємо прибавку. Два стовпчики без накиду в одну петлю. 1, 2. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Один стовпчик без накиду, прибавка. Є пров'язаний цей рядочок по колу, у нас зараз 18 петельок. Наступний рядочок будемо пров'язувати 2 стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик без накиду, далі другий стовпчик. І в третю петлю пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Так ми робимо прибавку. Так ми будемо в'язати до кінця рядочка. 2 стовпчики без накиду, прибавка. Як ми пров'яжемо цей рядочок до кінця, у нас по колу буде 24 петлі. Наступний рядочок пров'яжемо 24 петлі по одному стовпчику без накиду в кожну петлю. Отже, зараз продовжимо в'язати 2 стовпчики без накиду, прибавка, шостий рядочок 24 стовпчики без накиду. Так, є пров'язаний в мене шостий рядочок, 24 стовпчики без накиду по колу. Сьомий рядочок будемо пров'язувати 3 стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер. Перший стовпчик, маркер на місце, другий, третій і прибавка. Так пров'яжемо до кінця рядочка 3 стовпчики без накиду, прибавка, тоді в нас по колу буде 30 стовпчиків без накиду. І після цього восьмий рядочок пров'яжемо 30 стовпчиків без накиду по одному стовпчику без накиду в кожну петлю. Так, наступний рядочок будемо пров'язувати 4 стовпчики без накиду, прибавка. Перший стовпчик, маркер, Другий, третій, четвертий і в п'яту петлю робимо прибавку, 2 стовпчики без накиду в одну петлю. Цей рядочок до кінця ми пров'яжемо все так само, 4 стовпчики без накиду, прибавка, по колу тоді в нас буде 36 петель. І далі наступних 6 рядочків будемо пров'язувати 36 стовпчиків без накиду, тобто по одному стовпчику без накиду в кожну петлю. Пров'яжу це самостійно і повернуся до вас далі. Так, пров'язала я 6 рядочків по 36 стовпчиків без накиду в кожному рядочку. Ось так виглядає зараз наше в'язання. І зараз можна вставити очки, прикріпити безпечні, або можна їх потім в кінці вишити. Якщо в когось є безпечні очки, можна поставити зараз, а ні, то потім вишити очки. У мене будуть безпечні очки, де я їх буду вставляти між 8 і 9 рядочком. Ось це у нас верх, тут зверху будуть прикріплюватись вушка. І звідси я відраховую восьмий рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Між 8 і 9 рядочком вставляю одне очко, зразу його прикріпляю. О. І друге очко приблизно на відстані 4-5 стовпчиків без накиду. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Десь на цьому місці приблизно. Ось так смішно зараз ще трошки воно виглядає. Потім ми ще вишиємо носик. І наш пасхальний зайчик вже буде мати інший вигляд. Так, є друге очко. Продовжуємо зараз в'язати. Потім будемо вишивати носик уже як зв'яжемо повністю основу. Далі, наступний рядочок в'яжемо 4 стовпчики без накиду, убавка. Вже будемо заокруглювати в'язання, звужувати і вже скоро буде закінчення в'язання основи. Отже, цей рядочок пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, убавка. 1, маркер на місце, 2, 3, 4. І далі робимо убавку. Заводимо гачок в п'яту петлю, підхоплюємо ниточку на гачку 2 петлі, далі в шосту петлю підхоплюємо ниточку. Коли на гачку 3 петлі, пров'язуємо їх разом. Так ми зробили убавку. Так в'яжемо до кінця рядочка. 4 стовпчики без накиду, убавка.
Є пров'язаний цей рядочок. Зараз по колу у нас є 30 петельок. Наступний рядочок пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка. Перший стовпчик, маркер ставимо на цей стовпчик. Перший, другий, третій і пров'язуємо убавку. І так до кінця рядочка 3 стовпчики без накиду, убавка. Так, пров'язала я цей рядочок. По колу зараз у нас 24 петельки. Зараз треба наповнити трошки наше в'язання, бо вже потім буде ще більше звужитися, буде важко наповнити. По щільності самі дивіться, як вам буде гарно виглядати. Так, пров'язуємо наступний рядочок, 2 стовпчики без накиду, убавка. Ще залишилось пров'язати 3 рядочки, цей і ще 2. Отже, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, убавка. Перший стовпчик, ставимо маркер на місце, другий стовпчик і робимо убавку. І так до кінця рядочка 2 стовпчики без накиду, убавка. Один, другий і убавка. Поступово вже наше в'язання звужується. Отже, пров'язуємо до кінця рядочка 2 стовпчики без накиду, убавка. Є пров'язаний рядочок, по колу зараз у нас 18 петельок. Наступний рядочок пров'язуємо один стовпчик без накиду, убавка. Так, перший стовпчик, ставимо маркер на місце і зразу ж після першого стовпчику робимо убавку. І знову один стовпчик без накиду і убавка. Один стовпчик без накиду, убавка. Зараз після кожного рядочка потрошечки потрібно набивати іграшку, бо вже зараз буде закінчуватися в'язання. Так, і останній раз один стовпчик без накиду, убавка. Зараз по колу в нас 12 петельок. Наступний рядочок робимо 6 убавок. Маркер я вже не ставлю, зразу в наступну петлю і в другу, і роблю убавку. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста убавка. У нас залишається ще невеличкий отвір. Відрізаємо ниточку, залишаємо невеликий кінчик. Ми зараз цей отвір зашиємо. Витягуємо ниточку, заволікаємо в голочку і стягуємо отвір. Так. Заводимо гачок під наступну петлю. Далі знову під наступну, третя, четверта, п'ята. І тягнемо за ниточку. Все, закрили наш отвір, наше в'язання. Ниточку ховаємо всередині в нашому в'язанні. Виводимо десь на будь-якому рівні кінчик і лишнє обріжемо ниточку. Отже, основа наша зв'язана, що вона так смішно виглядає, бо немає вушок і лапок, але зараз ми це все дов'яжемо і зробимо. Отже, основа наша готова. Будемо в'язати вушко. Для вушок я використовую два кольори. Ось в мене вже одне вушко зв'язане, покажу вам. Зараз ми зв'яжемо друге вушко. Ось таке гарненьке, ніжненьке з цієї ниточки, воно всередині і обв'язано зеленим кольором основи. Ось як вже прикріпиться вушко, вже наш зайчик буде схожий на зайчика. Отже, розпочинаємо в'язати вушко. Якщо в'яжете одним кольором, то не змінюйте нитку. Я ж буду в'язати зараз серединку, беру ниточку ось цього біло-рожевого кольору і пров'язую 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ланцюжок з 10 повітряних петель. В другу петлю від гачка по одному в кожну петлю пров'язую 3 стовпчика без накиду. 1 в наступну петлю, другий і в третю петлю третій стовпчик без накиду. В наступних 3 петлі пров'язую по одному напівстовпчику з накидом. Перший, другий і третій. Далі пров'язую стовпчики з одним накидом. Один стовпчик з одним накидом в одну петлю і в наступну теж один стовпчик з одним накидом. Залишається в нас одна петля з нашого ланцюжка і туди пров'язую 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4 і 5. Розвертаю в'язання і зараз буду в'язати за іншу частину петельки. Все так само пров'язую, як і з цієї сторони. Зараз буде два стовпчики з одним накидом. 1. І в наступну петлю теж один стовпчик. Далі 3 напівстовпчики з накидом, по одному в кожну петлю, накид, перший напівстовпчик, накид, другий напівстовпчик, накид і третій напівстовпчик. І в наступних три петлі по стовпчику без накиду. Один стовпчик, другий і третій. Так, основу ми пров'язали, ниточку я цю відрізаю і витягую. Зараз буду продовжувати в'язати салатовим кольором. Цю ниточку можна зараз відложити і ниточкою салатового кольору. Так, ось це де у нас ширше в'язання, це верх. Починаю в'язати знизу і буду пров'язувати 9 напівстовпчиків з накидом по одному в кожну петлю. Так, в першу петлю теж пров'язую стовпчик, напівстовпчик з накидом, 1. І далі ще 8 по одному в кожну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, так, і 9. Далі в наступних три петлі я буду пров'язувати прибавки по 2 напівстовпчики з накидом в кожну петлю. Отже, перший ту ж саму петлю, другий, далі знову накид. Один стовпчик в ту ж саму петлю, другий напівстовпчик з накидом і третя прибавка, один напівстовпчик і другий. Далі до кінця рядочка 9 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Є. Пров'язано. Зараз я трошечки ниточку витягну і заховаю ось ці кінчики. Ховати я їх буду всередину в'язання, всередину нашого вушка, бо ми зараз це вушко зараз трошки заокруглимо, стягнемо посередині. Ось так ми зараз його з'єднаємо, і ці ниточки всередині не буде видно. Отже, ниточки ховаю в ту сторону, де в нас скручується вушко всередину. Декілька разів протягую під петельку ниточку, лишні ниточки ці, що торочаться з кінчика, забираємо. Під декілька петель протягнути і відрізати. Так, і ось цю ще потрібно заховати. Також її ховаю всередину в'язання. Так, і взаді ще в нас є ниточка, де ми розпочинали в'язати ланцюжок, її можна сховати з задньої сторони вушка, так само під петельки протягнути, лишню ниточку зашити. Так, ниточки поховали. Так, і тепер де наша петелька? Ми з іншої сторони також шукаємо першу петельку і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось так з'єднали вушко. Ниточку далі я відрізаю, залишивши невеличкий кінчик для пришивання вушка до основи. Ну і все. Вушко готове. Друге зв'язати потрібно так само. Ось у мене вже є одне зв'язане. І ось тут вони будуть пришиватися. Ось так будуть виглядати. Так, і тепер залишилося зв'язати ще нам 4 лапки. У мене вже є 3 зв'язані, в'яжуться вони дуже просто, невеличкі розміром. Я брала таким кольором, як серединка вушка, трошки розбавити основний колір. Отже, беремо ниточку, Пров'язуємо дві повітряних петельки, або якщо у вас ниточка не плюшева, то можна робити кільце амігурумі. Я ж пров'язую дві повітряних петлі, 1, 2. В першу повітряну петлю пров'язую 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі буду в'язати наступний рядочок. Один стовпчик без накиду, прибавка, 1, наступний прибавка. І так три рази. Далі знову один стовпчик без накиду, наступний прибавка. І третій раз один стовпчик без накиду. І в наступну останню петлю прибавка. 1, 2. Так, оце у нас є серединка, де в нас виходить ниточка. Складаємо в'язання в 2 і пров'язуємо стовпчиками без накиду за дві сторони. Три стібочка зробити потрібно. З однієї сторони і з іншої один стовпчик без накиду, далі з двох сторін другий і третій, і ще один четвертий, четвертий. Ось така лапка. Далі я завожу ще в наступну петлю і пров'язую з'єднувальний стовпчик, ниточку відрізаю, залишивши кінчик для пришивання, і просто витягую її. Так, ну ось 4 лапки готові. Всі одинакові лапки, і ті, що верхні і нижні. Ось так вони виглядають. Далі прикріплюємо, де ми їх маємо пришивати. Отже, вушка від серединки на одинаковій відстані з двох сторін будуть пришиватися. І ручки на рівні очей знизу по двох сторонах можна прикріпити булавочками. З однієї сторони і з іншої. Подивитись, чи на одинаковому рівні. Потім пришити, зробити декілька стібочків. І знизу приблизно під очками теж лапки. Візьмемо також булавочки, пришпилимо, де мають бути лапки. Одна під іншим очком, на рівні друга. Ну, ось так.
І тепер будемо пришивати. Зараз пришиємо лапки, зараз я покажу, як я пришиваю лапки. Далі самостійно пришиєте все за такою самою схемою. Так, заволікаю ниточку від однієї лапки. Зараз я булавочку вийму, але вколю там, де вона має бути. Так. І робимо тут приблизно два стібочка, пришиваючи до основи. Так, один. Далі в основу нашої лапки. І ще раз, другий раз в саме тіло стібочок робимо. І завожу його знову в лапку. Ой. О. Одна лапка пришита, виволоклась голочка, зараз її заволочу. І тепер що будемо робити з цією ниточкою? Так. Вколюємо голочку і виводимо десь в будь-якому місці ззаді нашого в'язання цю ниточку. О. Так само ми зараз пришиємо з іншої сторони лапку і виведемо цю ниточку так само до тієї від іншої лапки. Тоді ми їх між собою зв'яжемо, таким чином закріпимо і сховаємо у в'язанні. Так, таким самим чином пришиваємо іншу лапку з іншої сторони. Робимо стібок до тіла, далі нашу лапку і знову до основи. Завожу десь сюди, ще раз роблю стібочок. І вивожу в те саме місце, де в нас є вже одна ниточка. Так, тепер їх зв'язую між собою вузликом. Підрізаю, залишивши невеличкі кінчики, і ті кінчики просто ховаю у в'язанні. Ось так. Таким чином ми закріпили наші ниточки. Так, і тепер так само пришиваємо лапки, так само десь виводимо ниточки і зв'язуємо між собою, і вушка зверху пришиваємо так само.
Так, пришила я всі деталі. Я вушка пришила трошечки вбік, тому що захотіла прикрасити її такою зайчика квіточкою. Можна пришити вушка рівно посередині, це вже за вашим бажанням. Вишила війки і носика. Хто має носика на безпечному кріпленні, можна вставляти носик на безпечному кріпленні, два рядочка нижче від очей. Ну і ось такий милий, гарненький зайчик у нас вийшов. Можна в'язати і без лапок, він так само гарненько буде виглядати. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатися і до нових зустрічей!